Всім привіт! І сьогодні у нас третя частина, і у нас буде плохий фінал. Тут <laughs> буде найкоротше відео. Просто, ну, ви знаєте. Думаю. Тут дуже. Я думаю, вам нема сенсу просто це дивитись. Це, ну, це дуже скучно буде. Нудно. Просто ми чекаємо автобус. І все. Нічого такого. Катсцен ніякої немає. М. Просто будемо нажимати на І. Або якщо у вас телефон, наприклад, то інше нажимайте. Ось ці от пальчики, які отак тиш, там намальовані. І отакі тиш. Я просто теж грав колись на телефоні. Ну, це було раніше. Зараз я вже на комп'ютері граю. Мгм. І я не дивився, скільки секунд. Ого. Ну, я не жую нічого, я ось тут записую тільки відео, все. Це все, що я роблю, і дивлюся оцей екран. Фух. Чекаємо, чекаємо, можна отак поробити. Хоча, можливо, це буде найдовший фінал. Ну, кінцівка, кінцівка. О. Ще сорок секунд чекаємо.
А, як це же скучно. Нудно, нудно. Так. Бам-бам-бам. Вам просто, я думаю, нема сенсу це дивитись. Це очевидно, але якщо хочете все пройти і ви не знаєте як цю кінцівку, то і просто, можливо, ви не знаєте, як пройти, і тому можете подивитися. І тепер треба сто секунд протримати це. А, як же це, як же це нудно. Я навіть не бачу, як воно продвигається. А, а ні, трішки бачу. Вже половина є. Юху! Є, baby! Просто одну хвилину так тримати. Навіть можна сказати, дві хвилини. Я думаю, це найшвидший фінал, але найнудніший. Просто ось так тримати. Не треба. Не треба. Я не хочу ще сто секунд це тримати. Я просто случайно нажав. Нарешті. Все, просто автобус за нами, і ми йдемо в автобус. Нічого такого. Ти що таке сходив у школу? Як же нудно. Ну да, нічого, нічого такого. І на цьому ми завершуємо. Всім пока, і це була третя частина. Всім до побачення, всім пока.